Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Валентин Іванович Коренчук, позивний «Бджоляр», легендарний бойовий льотчик, полковник сорокової бригади тактичної авіації Збройних сил України, нагородженої орденом Червоного Прапора, один із привидів Києва. Валентин народився тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у місті Потсдам, Німеччина, в родині військового. Відтак і своє життя він вирішив присвятити службі в армії, з дитинства обравши шлях до мрії в повітряних силах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, після закінчення школи, Валентин вступив до Харківського військового університету ракетних військ, але за два роки він перевівся до льотчиків В П С Харківського інституту, який і закінчив з відзнакою. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Валентин отримує призначення на посаду льотчика у сьому бригаду тактичної авіації в місто Старокостянтинів на Хмельниччині. З перших хвилин широкомасштабної російської агресії проти України Валентин Коренчук вже був у небі. Полковник Коренчук командував ескадрильєю бригади бойових пілотів тактичної авіації повітряних сил, навколо яких народився міф про привида Києва. Як сам Бджоляр розповідав про це в інтерв'ю. Привид Києва – це збірний образ. Засоби масової інформації противника сказали, що вони знищили всю систему керування України. І якщо вони все знищили, авіації немає, зенітно-ракетні війська знищені, то чому, як тільки хтось підходить до столиці, його одразу вбивають? Такий термін вигадали кияни, адже там кажуть, що нас знищили, але хтось їх таки вбиває. То, мабуть, привид якийсь. Привид Києва. Пізніше полковник виконував бойові завдання на південному та східному напрямках, прикривав повітряний простір центру України. Валентин Коренчук одним з перших розпочав публічну кампанію в медіа щодо надання Україні сучасних літаків еф шістнадцять та модернізації української бойової авіації в цілому. Льотчик здійснив понад вісімдесят бойових вильотів та вразив десятки цілей російських окупантів. Загалом герой провів у небі близько трьохсот годин. Саме Валентину Коренчуку належить історичний здобуток для української авіації – збиття російського штурмовика біля Києва без застосування озброєння, притиснувши ворога до землі під час маневрування, за що його відзначили державним орденом за мужність третього ступеню. Побратими та їх рідні згадують Валентина Коренчука як гарного керівника та сильним, добрим і спокійним, таким, яким має бути командир бойової ескадрильї. Валентин Коренчук загинув як справжній бойовий льотчик в небі, виконуючи чергове бойове завдання двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року в Михайловському Золотоверхому соборі та на Майдані Незалежності відбулося почесне прощання із героєм. Полковник Коренчук похований на Алеї Героїв на Лук'янівському військовому кладовищі.
У полковника Коренчука залишилася мама, кохана дружина, троє дітей, друзі та побратими. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.